Братися. Слава Господу, що Він дає слово, яке можна казати. На минулому тижню, минулу неділю, брат Саша ділився моментами, на які ми можемо схоже бути на Христа. І я також готувався на це, але казав інше слово. І зараз сплило це, так сказати, що я можу цим поділитися. Перше місце, яке я би хотів зачитати, перший аспект, це довіра і любов до батька. Це Івана, 14 розділ, 31 вірш. Але щоб зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і зроблю. Уставайте, ходімо звідси. Що Ісус каже, що Він любить батька, щоб зрозуміти світ, щоб світ зрозумів, що Він любить батька, Він робить те, що батько сказав йому, що Він прийшов постраждати за нас. Думати про Боже – це Матвія, 16 розділ, 23 вірш. Ми читаємо: а він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Що люди повинні думати про Боже більше, а не думати про своє людське, як раніше сказано в Матвії, що думайте про Боже, а все остальне вам придасться. Далі ми думаємо це про розсудливість, так сказати, я назвав цей пункт. Це така мудрість велика Господа нашого, який треба схожим бути, щоб також бути мудрими. Це Івана, 8 розділ з 3 вірша. Це історія, коли до нього привели блудницю до Ісуса. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсея наказ таким побити камінням. А що ти на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус, схилившись додолу, писав пальцем на землі, не звертаючи на них уваги. Я не знаю, якби я був там, я б не знаю, що я б сказав. Ну, написано в законі, значить, треба робити. Тому що Ісус знає цей закон, бо Він сам казав його, бо Бог казав Мойсею закон, і Ісус знає цей закон. І оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвівся і сказав їм: «Хто у вас без гріха, нехай першим кине в неї камінь». І знову схилившись, писав на землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи від старших до останніх. Залишився Ісус, жінка стояла посередині. Ісус підвів голову, не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачив тебе? Ніхто тебе не осудив?» Господь мудро простив їй, Господь дає нам це прощення від наших гріхів. Я дуже дякую Господу за це. Слава Господу!
Аминь. Спасибо, брат Ваня. Давай.